Зараз закордонні паспорти та ID-картки сатанівчани роблять у сусідній громаді. Та вже скоро таку опцію надаватимуть у Центрі надання адміністративних послуг Сатанова. Тут реалізовують проєкт «Посилене партнерство для сталого відновлення», в рамках якого закуплена станція для виготовлення необхідних документів.
Ми написали проєкт і виграли робочу станцію для виготовлення ID-паспортів і ID-карток.
Фінансується даний проєкт урядом Швеції. Станція запрацює орієнтовно через 2 місяці.
Зараз у нас покроково просуваємося, підготовлюємо, налаштовуємо, підключаємо канал зв'язку і надіюся, в швидшому часі наша робоча станція запрацює.
Нагадаємо, ЦНАП у Сатанові функціонує 5 років. Раніше там надавали 104 послуги, тепер 123. І не лише мешканцям Сатанівської громади, але й сусіднім. Часто сюди приїздять люди з Закуптянської громади.
Ми молода громада, і в нас немає, на жаль, ЦНАПу, ми працюємо над його створенням. І послуги різного характеру, так як ми найближче розташовані саме до Сатанівської громади, наші мешканці звертаються сюди. І актуальним стало оновлення даних військовозобов'язаних, і дуже багато наших людей звертаються, отримують якісно послуги і задоволені ношенням саме ЦНАПу. І я вдячна колегам за співпрацю.
Наразі громада також працює над забезпеченням ЦНАП безперебійним електропостачанням, адже через часті відключення світла значно сповільнюється робота установи.